Planetakino – це щось.
Окей. Вкрадіть мене.
Усе гаразд.
Я хочу, щоб мене викрали. Прибульці.
Еліо, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи винні цикли сну, чи на якій з картинок ти.
Не знаю, але здається, на оцій ти.
Сину мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у всесвіті?
Ну, не знаю.
Ой.
Ти живеш не у космосі, Еліо. Заведи друзів нарешті.
Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, окі палю вас! Це все насправді!
Ми шукаємо у всіх галактиках.
Мрійників і зореглядів.
Як ти.
Це офігезно! Ти мене з'їси?
Що? Фу.
Ой, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть?
Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глордон!
Там, звідки я не вписувався і гадав, винна земля. Та що як причина в мені?
По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся. У мене ще друзів не було.
І в мене.
Дай п'ять!
Я лорд Грайгон! Здавайтесь, вас загарбано!
Я ж тут лише день!
Може, хтось поговорить з лордом Грайгоном?
Я соромлюсь.
Давайте я!
Взірець героїзму.
Я знайшов своє місце у всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити! Я маю другу допомогти!
Ти завів друга?
Мій гнів спопелить вас. Глордоне?
Салют, тату! Я розмінна монета!
Ти що, кажи, як тренувались?
Ой, врятуй мене, батьку!
А ну тихо!
Що за гидотний звук? Не треба!
Це лава тунелі.
Глордоне, я не вогнетривкий!
То одразу б сказав, залазь до мене в рота.
Глордоне! А знаєш, тут досить м'яко і затишно.
Прикольно, а я там не бував.